У нас п'ять годин ранку. Після дощику, подивіться, яка краса. Ох, які там тумани. А, як гарно, гарно. А тут у мене рибак такий ранній. П'ять ранку Саша вже, вже наготувався. Саш, спати не хоче?
Ні.
Тут уже рибак.
Якраз після дощу риба.
Він і друг його. Їдуть вже рибалити. <laughs> На щучку. Отак. Сашко. Ой, ти мій хороший. <laughs> Все, гарного кльову тобі, сонце моє. Їде моя дитина. Проведу його. Давай, сонце, з Богом. Обережно там будь. Любить він таку справу. Всі ще сплять навкруги. Насправді п'ять п'ятнадцять зараз. А він собі їде. Все, давай, кицюнька, з Богом. Поїхав. Ох, як добре вранці. Просто хожу і милуюся, і кайфую, насправді. Випустила курочки, дивлюся на цей туман, планую, що маю зробити. Тут корівки йдуть на пашу. Рано біжу робити сніданочок. У нас перекус, блінчики з згущеночкою. Ну, сьогодні то вже волов конкретний. Подивіться, яка щука!
Махіна.
Боже, Саша, як ти її витягнув?
Ну, два кілограма точно.
Два двісті.
Два двісті.
Серйозно? А ну, Саш?
Я не знаю, як ти її витягнув.
На мене погляд.
Ой, це направду дуже велика щучка. Я рада за Сашу. Він собі рано встає, не спить. Але яка насолода від природи, від улову. Так, а ми вже молотимо.
Саша старий, собі обзор. Діти завжди люблять дивитися на таку велику техніку. Даруська, тобі цікаво? Саша вже скупався, вже мокрий. В таку жару в нас рятує тільки наше озеро. Пшениця суха. Добре, можна молотити, слава Богу. Найбільша помічниця. Помолотили, всі хочуть їсти, швиденько готую перекус. Тут у мене котлетки з різаного м'яска курочки, пюрешка і салатики. Світла немає з шести годин. Ярик їде на розділі. Ой, мої хороші, як у нас жарко. Просто на вулиці це неможливо бути. <laughs> Ніби жаром в обличчя. Зараз перекусимо і, може, ввечері поїдемо, трішки всі покупаємося на озері. Друзі, майже сорок градусів на вулиці. А мої кури приймають сонячні ванни. Я не знаю, як вони витримують в піску так купатися. І їм так добре. Даруська, як тобі?
І Саша, ну дивіться, звісно, Саша не приїхав купатись. Саша приїхав рибалити, тільки цікаво, де він тут може рибалити, як тут купа там людей. Не можна те, можна ноги порізати, справді.
Викинь, Сашко, ти ж вони живенькі.
Ну, десь так водичку туди, в очерет закинь. Ну, геть в очерет.
Ні, Сашко, десь треба далі, що люди не ходять де.
Бувайте, мої хороші! Ось таке літнє сьогоднішнє відео. Нехай все у вас буде добре, теплого сонечка, не жаркого, палючого, а спокійного і теплого. Будьте здорові, спокійні, щасливі. І небо наше нехай скоріше буде мирне, добре та ласкаве до нас. Всього вам найкращого. Дякую, що дивилися мене. Дякую, що підписуєтесь. Дякую за ваші добрі коментарі.